Привіт, друзі! Сьогодні ми вивчимо українську абетку. А. Акула. Акробат. Автівка. Б. Банан. Білка. Баран. В. Ведмідь. Вареник. Вагон. Г. Гриб. Гусак. Гора. Г. Гава. Гудзик. Ганок. Д. Дім. Диня. Дракон. Е. Ескімо. Енергія. Екран. Є. Єнот. Єгипет. Єдиноріг. Ж. Жираф. Жолудь. Жабка. З. Зебра. Зірка. Зайчик. І. Ірис. І. Індик. Інжир. Іграшка. Ї. Їжак. Їжа. Їдальня. Юр. Йогурт. Йога. Йосип. К. Кіт. Кавун. Корабель. Л. Лев. Лимон. Ліс.
М. Мама. Морква. Машина. Н. Носоріг. Ніч. Небо. О. Олівець. Оса. Океан. П. Песик. Пиріг. Панда. Р. Ракета. Риба. Робот.
S.
Слон. Сонце. Суп. Т. Тигр. Торт. Трактор. У. Удав. Узвар. Українка. Ф. Фламінго. Фрукти. Футбол. Х. Хліб. Хом'як. Хвиля. Ц. Цирк. Цукерка. Цибуля. Ч. Чайка. Черепаха. Черешня. Ш. Школа. Шапка. Шарик. Щ. Щука. Щастя. Щеня. М'який знак допомагає робити слова м'якенькими. Кінь. Лось. Ю. Юла. Юнак. Юрта. Я. Яблуко. Ялинка. Ягуар.
Молодці! Ви справжні зірочки! Дивіться ще наші відео, підписуйтесь і ставте вподобайку. До зустрічі!
Абетка весела, абетка чудова, з нею відкриєш ти слово до слова. Вона допоможе писати, читати, у світі цікаве усе пізнавати. Абетка — це ключик до знань і казок, відкриє для тебе тисячі доріжок. Навчайся, малятко, читай, пиши, з абеткою світ відкриваєш ти. Без букв неможливо скласти слова, не буде ні вірша, ні гарного листа, а з ними книжки оживають щодня, і казка приходить до тебе, маля. Абетка весела, абетка чудова, з нею відкриєш ти слово до слова. Вона допоможе писати, читати, у світі цікаве усе пізнавати. Тож букви вчи, не забувай ніколи. Вони твої друзі в дорозі до школи.